Це звернення до вас, друзі, я записую через декілька годин після моєї прогулянки по парку. Моя мова стала більш барвистою, я швидше розмовляю, стрес в мене потихенечку проходить. Я не скажу, що все так добре, але ж все вгамовується потихесеньку. Я беру сьогодні вихідний, я потихесеньку п'ю маленькими ковтками воду, роблю невеличкі фізичні вправи і думаю про хороше. Потихеньку планую завтра свій день, і мої думки становляться позитивними. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам ментального здоров'я. Підписуйтесь на канал «Подаруй радість дітям», де ви дізнаєтесь про багато чого цікавого. В нас є виступи, відео з відомими психіатрами, психологами, дитячими психологами. І ви завжди можете розраховувати на їхню допомогу і на мою підтримку особисту. Також я, як завжди, запрошую вас слухати веселу книжку «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті». У вас буде класний настрій на увесь день.